Привіт, головні новини. А ви бачили, що Вовчанськ перетворюється на Бахмут, говорить поліція Харківщини. За три дні місто постраждало так, як не страждало з дві тисячі двадцять другого року. Під обстріли потрапляє поліція, Де Ес Ен Ес, швидка допомога і автобуси евакуації. Тому до процесу залучено броньовики. Підпишіться на канал Тесля Про, це самий швидко зростаючий, найшвидший, найоперативніший та найкращий канал новин в Україні. А оце ви бачили, броварський суддя відпустив на волю авторитета Журавля, і уже завтра буде апеляція. Під варту без застави відправити Віктора Журавля, відомого як Виха, в суді клопотали прокурори. Відео, на якому авторитет плюється в поліцейського, погрожує правоохоронцям вогнепальною зброєю та чинить опір під час затримання, стало вірусним. Крім того, Журавель одночасно фігурує в ще одному кримінальному провадженні. Але місцевий суддя Олександр Скрипка вирішив інакше. Сміхотворну для Журавля заставу двісті сорок дві тисячі гривень він призначив після шестигодинного засідання. Ця новина вам точно сподобається. F шістнадцять з Данії будуть в Україні протягом місяця, говорить прем'єр-міністр Данії. Чекаємо. Наших результатів стає все більше на Харківщині. Наші бійці утримують позицію, говорить Зеленський. Тим часом президент зазначає, що на Сумщині та Чернігівщині активізувалися диверсійні групи та посилилися обстріли. У коментарі пиши плюс, якщо підтримуєш президента, та пиши мінус, якщо ні. Сили оборони відкинули ворога від Вовчанська. Загальні втрати Р Ф становлять сто шість осіб, двадцять п'ять одиниць озброєння та військової техніки. Число бойових зіткнень збільшилось до дванадцяти. Почалося зіткнення в районі села Стариця. В Україні створять свою альтернативу іноземним месенджерам, говорять розробники. Сервіс Дія-канали планують запустити, бо вважають, що будь-яка іноземна соцмережа в Україні не є цілком безпечною. Як вам така ідея? Пишіть в коментарі. Україна збиває ракети Р Ф набагато рідше, ніж на початку повномасштабки. За останні шість місяців Україна перехопила близько сорока шести відсотків ракет. Для порівняння, у попередні півроку показник складав сімдесят три відсотки. Минулого місяця перехопили тридцять відсотків ракет. Збиття шахедів вісімдесят два відсотки за шість місяців знизився на один пункт. Загалом, за останні шість місяців Р Ф випустила на сорок п'ять відсотків більше Б П Л А і ракет, ніж за попередні півроку. Україна має дрон дальністю тисяча п'ятсот кілометрів. Його вже задіюють для ударів по Р Ф. Б П Л А називається «Ніндзя». Саме він атакував рекордну на за дальністю ціль Ен Пе Зе «Газпром», «Нафтохім», «Салават» у Башкирії. До речі, до вісімдесяти відсотків від усіх точних влучань по російських Ен Пе Зе заслуга Б П Л А «Лютий». Вовчанськ під контролем Зе Се У. Ситуація стабільна, контрольована. Бригадний генерал юстиції Сергій Марсель Мельник.
Так, сьогодні тринадцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року, шістнадцята година, перебуваємо у місті Вовчанську. Церква, всі бачимо.
Місто Вовчанськ сьогодні знаходиться під контролем Збройних сил України. Ситуація стабільна, контрольована, тому все в порядку, не переживайте. Вірте в Збройні Сили України. Слава Збройним силам України! Слава З С У! Героям слава! Дякую.
Слава Україні!